Stemvar.com.ua вітає вас! Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики і давайте сміливо розпочинати. Тема сьогоднішнього уроку – операції над папками, файлами, ярликами. На минулому уроці ми з вами говорили про операційні системи та операційні системи з графічним інтерфейсом. І ось сьогодні мета нашого уроку – розібратися, яким же чином можна керувати файлами, впорядковувати файли в операційній системі Windows з графічним інтерфейсом. Давайте з вами згадаємо. З курсу інформатики початкової школи ви знаєте, що дані на жорстких магнітних дисках на картках пам'яті зберігаються у файлах. Файл – це слово походить з англійської мови, від слова файл, підшивка паперів, картотека. Це набір даних певного типу, що розміщується на носії даних і має ім'я. Давайте з вами мати на увазі, що у файлах зберігається даних різних типів. Це тексти можуть бути, фотографії, малюнки, пісні, відеофільми та інше. Відповідно до цього говорять, що файли бувають різних типів – текстові, графічні, відео, звукові тощо. Комп'ютерні програми також зберігаються у файлах. Кожен файл має ім'я, це набір символів, що може містити літери українського, англійського та інших алфавитів, цифри і інші символи. Ім'я файлу може мати розширення, набір символів після останньої крапки в імені. За розширенням операційна система розпізнає тип файлу та закріплює за ним певний значок. Наприклад, такі. Подивіться, будь ласка, це у нас приклад фільму, це у нас приклад фотографії, це у нас приклад презентація, це у нас приклад текстового документу. Значки файлів одного типу зазвичай однакові. Тобто у нас на комп'ютері може бути багато зберігатися зображень, презентацій, фільмів, і значки будуть однакові. Подивіться, будь ласка, хто бажає знати більше, що розширення потрібне, щоб комп'ютер визначив, через яку програму відкрити файл. Ось у нас наведений приклад текстовий документ Word, вже знайомої вам програми для редагування текстів та створення документів. І ось якщо подивитися, то будь-який текстовий документ на комп'ютері має ім'я та розширення. Наприклад, вірш.docx. Вірш потрібне, ім'я потрібне, вірш у даному випадку назва цього імені, потрібна для користувачеві, щоб він знав, що за документ це. А розширення потрібне саме для комп'ютера, щоб комп'ютер розумів, через яку програму відкрити цей файл.
Ми вже знаємо, як важливо зберігати порядок. В комп'ютері для цього існують папки. Щоб швидко знайти потрібні файли, бажано зберігати їх у певному порядку. Для цього створюються додаткові об'єкти – папки або ще їх називають каталоги. Значки папки зазвичай мають такий вигляд. Ось подивіться уважно. Це у нас приклад папка, яка пуста і в ній нічого не тримається. А це у нас приклад папка, в якій тримаються певні файли. Створити папку користувач може за допомогою контекстного меню. Да? Тобто ми можемо самостійно створювати потрібну кількість папок для того, щоб там зберігати файли. Давайте з вами поглянемо алгоритм створення папки, як створити цю папку. Дивіться, щоб створити папку, ми натискаємо праву клавішу миші, викликаємо контекстне меню, обираємо «Створити», обираємо «Папка». І далі даємо назву цій папки потрібній директорії або на робочому столі, де ми працюємо. Погляньте, будь ласка, на наступне, що кожна папка має ім'я. Як правило, ім'я папки має відповідати типу або призначенню файлів. Наприклад, папка фотографії класу 1.09.22 року може містити файли фотографій зі святкування Дня знань, а папки матеріали до казки про Алію країну Недоладію, файли матеріалів для підготовки до написання інсценізації за казкою Галини Малик. Крім файлів папки можуть містити інші папки. Тобто ми можемо створювати каталог, в якому зберігається велика кількість папок і зберігається велика кількість файлів. Погляньте, будь ласка, як створити папку. В потрібній директорії ми викликаємо контекстне меню, обираємо «Створити», обираємо «Папка» і даємо назву, наприклад, «Казки». Далі нам, наприклад, потрібно створити ще декілька папок. Знову беремо «Створити контекстне меню», «Папка» і даємо назву, наприклад, «Перша казка». Знову створюємо папку за допомогою контекстного меню, пишемо «Друга казка».
Тобто у нас в папці зберігаються папки. І, наприклад, можемо в папці створити якісь файли, да, зберігати, наприклад, текст казки, да, першої казки. Ось таким чином, шановні учні, ми з вами можемо навести порядок на робочому столі та в нашому комп'ютері, щоб у нас файли зберігалися по папкам і нам було зручніше працювати. Добре, давайте з вами далі розглянемо про таке поняття, що є, окрім папок та файлів, існують ярлики. Що таке ярлик? Ярлик – це посилання на інший об'єкт на цьому комп'ютері або в мережі. Таким об'єктом може бути файл, папка, пристрій збереження даних. Значки ярлика зазвичай мають зображення стрілочки у лівому нижньому куті. Однак у певних випадках стрілочки на зображеннях значка можуть бути відсутні. Тобто, якщо простими словами, що таке ярлик? Ми можемо з вами спиратися на певний файл. Ось, для зручності. Хочемо, наприклад, щоб всі наші фільми, які зберігаються на локальному диску D, наприклад, були винесені на робочий стіл. Ну, ми не хочемо їх копіювати, тому ми створюємо ярлик, який спирається на папку з фільмами. Ось. Яким же чином створити ярлик? Подивіться, будь ласка, за допомогою контекстного меню обираємо «Створити» і обираємо ярлик на першому кроці. Далі ми з вами робимо наступне. Обираємо огляд, шукаємо потрібний файл, на який ми хочемо зробити посилання у вигляді ярлику. Ось, і далі натискаємо «Створити». Все. Після цього у нас вже ярлик при натисканні на нього, коли ми його створили, відправляє нас в потрібну папку. Ось, дуже зручний інструмент. Або програму теж можна налаштувати. Тобто не лише буде до певної папки відправляти, а відкривати певну програму ярлики. Добре, я сподіваюся, ви зрозуміли. А тепер давайте з вами мати на увазі наступне, що сучасні комп'ютери підключені до інтернету. Комп'ютери вдома та школі часто використовують спільні папки з мережевим доступом. Тобто існують комп'ютери, які дозволяють відкривати файли навіть на інших комп'ютерах або папки. Так? Тобто ми можемо створити з вами спільну папку і використовувати її. Ми не будемо розглядати, як її налаштувати, але ви маєте знати, що сьогодення дозволяє навіть з одного комп'ютера відкривати файли з інших комп'ютерів. І для тих, хто хоче знати більше, доволі часто на робочому столі розміщують ярлики так званих спеціальних папок. Їх призначення – це документи, відеозаписи, зображення, музики, завантаження тощо для збереження за замовченням файлів певного користувача. Цей ПК для забезпечення доступу до пристроїв збереження даних, папок із файлами різних користувачів. Якщо ми відкриємо цей ПК, то ми матимемо доступ до всіх файлів на комп'ютері, до всіх локальних дисків, які є на комп'ютері, або мережевих дисків. Мережа для забезпечення доступу до комп'ютерних мереж. Кошик для тимчасового зберігання видалених файлів є на комп'ютері і папок. Зображення порожнього кошику відрізняється від кошика, що містить видалені об'єкти. Тобто ви маєте розуміти, що якщо у нас кошик пустий, то в ньому нема файлів, які видалили на цьому комп'ютері. Добре, давайте тепер з вами розглянемо даний алгоритм та повторимо дії практично. Ми спочатку зачитаємо, потім ви переглянете, а потім спробуйте самостійно повторити дії і навчитись створювати папки та файли. І так, щоб виконати цей алгоритм, необхідно пройти наступні кроки. Перше. Відкрити контекстне меню вільного місця, створити папку, ввести ім'я папки, натиснути Enter. Це алгоритм створення папки з використанням контекстного меню. Далі. Відкрити контекстне меню вільного місця, створити точковий рисунок, ввести ім'я файлу, натиснути Enter. Таким чином ми можемо створити, наприклад, малюнок. І щоб видалити, необхідно зробити наступне. Відкрити контекстне меню об'єкта, натиснути клавішу «Видалити». Давайте з вами поглянемо.
Правою кнопкою миші створити вже знайомі нам дії, папку, даємо їй назву малюнок. Добре, створили. Відкрили. Правою кнопкою меню, знову створити. Шукаємо програму, яка дозволяє створити точковий малюнок або малюнок, наприклад, з якоїсь іншої програми. Ось, знайшов. Натискаю Створити, даю назву Малюнок. Добре. Повертаюсь назад. Відкриваємо. Все. Ми з вами створили малюнок та папку. Добре, ви молодці. Давайте тепер з вами підведемо підсумки. Ми сьогодні розглянули, як працювати з файлами та папками. Продовжуємо навчання. Спробуйте, будь ласка, створити документи за допомогою контекстного меню, з віршами, наприклад, створити папки і всі файли, які у вас містяться на комп'ютері, або які ви будете створювати, зберігайте у вигляді папок та каталогів, щоб був порядок на робочому столі і можна було швиденько знайти потрібний файл. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!